Років. Десь 11:30 ночі.
І я говорю з вами. Я говорю не з вашим інтелектом, який зараз прокручує наказ, як виконувати цю абсолютно абсурдну місію. Я говорю до ваших сердець, які розмовляють українською.
Вон вода!
Зараз ні, це приєднають Україну, чи то пак Малоросію, як вони називають, до Москви, і на тому все закінчиться.
Ви збираєтесь сьогодні звертатись до президента?
До нього звертатися? Звичайно, що ні.
Поліції, хто прийшов сюди захищати національні інтереси, українську мову, мають реагувати. Коли ця бандитська влада, всупереч будь-якому закону, виставляє своїх представників спецпідрозділів, що луплять палками людей, копають людей, використовують сльозогінний газ. Якщо прийшли сюди, всі як один захищаємо наші спільні інтереси. Бо разом сила! Разом сила! Разом сила! Беркут відступив, а ми залишилися там, де ми стояли. Ми перемогли! Слава Україні!